Зараз ми підемо в їдальню обідати. Так, ви знаєте, як там треба поводитися, да? Спокійно, чемно, не штовхаючись. Обов'язково ми миємо ручки. По рядочку. Я середньому рядочку ще не сказала шикуватися. Виходимо.
Третьокласники групи подовженого дня Кропивницького ліцею «Центральний» йдуть на обід в їдальню після закінчення уроків. Для ста шістдесяти трьох дітей, батьки яких записали до груп подовженого дня, створили п'ять груп, розповідає директорка Світлана Павленко.
Ми вивчали в серпні місяці запити батьків, і кожен батько чи мати учня чи учениці перших-четвертих класів нам подали свою заявочку про те, чи хоче дитина відвідувати групи подовженого дня. Відповідно, ми сформували п'ять груп, із них чотири – це повного робочого дня до шостої години, і одна група скорочена, яка працює до третьої години.
Марина Гордієнко за третій рік навчання цьогоріч вперше відвідує групу подовженого дня.
Я відвідую групу продовженого, е, продовженого дня з другого вересня. Мені подобається те, що ми е, граємося на майданчику і я можу знайти собі нових друзів. Також ми робимо домашнє завдання на групі е, та вдома не потрібно його робити.
В цьому році вирішили все-таки спробувати відвідувати групу. Це дуже зручно, тому що після уроків вони йдуть, обідають, потім у них є і прогулянка тут, і виконають домашнє завдання.
За розпорядком групи подовженого дня півтори години діти мають бути на свіжому повітрі. У цей час для них проводять ігри та естафети.
Група подовженого дня працює шість годин. Але за заявою батьків діти можуть раніше е, самостійно уходити на гуртки, на секції різні. Мені важливо, щоб діти відчували себе тут безпечно, це перш за все. Виконували домашні завдання, пізнавальні інтереси розвиваються на групі подовженого дня.
Групи подовженого дня в кропивницьких школах організовують щорічно. З початку повномасштабного вторгнення враховують кількість місць в укритті і форму навчання в закладі, пояснила керівниця міського управління освіти Лариса Костенко.
Якщо у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році у нас було сто тридцять вісім груп, які відвідували майже чотири тисячі дітей, то в двадцять п'ятому — двадцять шостому році ми змогли відкрити сто п'ятдесят дві групи, це на чотирнадцять груп більше, і вони охоплюють, е, чотири тисячі триста учнів. Хоча кількість учнів початкових класів зменшується, але послуга, е, груп продовженого дня вона збільшується. Якщо у нас зменшується кількість закладів освіти, які працюють в другу зміну, то ми можемо краще організовувати і групи продовженого дня.
Говорить, із тридцяти восьми шкіл груп подовженого дня немає у чотирьох.
Не відкриті групи продовженого дня в Завадівській гімназії, тому що там є проблеми в укритті, діти навчаються в дві зміни, і якщо ми організуємо ще групу продовженого дня, То буде проблематично потім організувати взагалі освітній процес. В ліцеї новітніх технологій навчання, в зв'язку з тим, що там немає початкової ланки, і ліцей «Перспектива» у нас в закладі виправному, тобто там такої категорії немає. І е, також початкова школа, яка знаходиться на селищі Новому, тобто у нас юридична, е, юридична особа ще збережена, але в закладі перебуває ноль учнів.
Дітей зараховують до груп подовженого дня на основі заяви батьків або законних представників. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.